Перший випуск «Залізної голови» вийшов ще три роки тому. Я про нього чув, бачив рецензії якісь, часом подумував навіть взяти. Потім згадував, що багатосерійки не люблю, і вирішував краще дочекатися омнібуса. Проте знижка та те, що вийшов третій і начебто вже завершальний том, зробили свою справу, і моя бібліотека поповнилася іще однією історією. До речі, омнібус – це багатомісний візок на кінській тязі, такий собі прародич автобуса. А в коміксах та літературі це збірка, яка містить кілька творів одного автора чи однієї серії. І це був останній інтелектуальний факт на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Сюжет розпочинається із психлікарні. Тут є робосанітари, лікарі, оркоподібний марук, свої розцінки на міжпацієнтські послуги та такий собі урум. Щось типу внутрішнього голосу головного героя – Сурми. До речі, про Урума. Мені він нагадав Венома. Чи то мальовкою, чи то своєю мовою, хай там як, але мій мозок вперто озвучував репліки Урума, косплеячи український дубляж Венома. Між іншим, кумедний фільм. Хоча шкода, що його так страшно порізали задля рейтингу пі джі тринадцять. І от Сурма, це так сам себе називає герой, оскільки гадки немає, як його звуть насправді, потрохи освоюється в лікарні, дізнається, що він полишав сам собі якісь підказки та бесідує з Урумом. І що далі, то химернішим та загадковішим стає сюжет. Після того, як я завершив третій випуск, який до того ж лімітований, там всього триста примірників наклад був, то зрозумів, що неуважно читав опис на сайті, бо це не кінець історії, виявляється, а лише кінець першого циклу, який оповідав про пригоди Сурми у психлікарні. Найближчим часом продовження, думаю, точно не вийде, тому очікую на ті славетні майбутні часи, коли історія таки буде завершена повністю. Сподіваюся, там не буде сто п'ятдесят випусків, бо я замахаюся збирати то все. За жанром це психологічний фантастичний трилер, і якщо на початку може здаватися, що все, що оточує героя, це просто спалахи його понівеченої голівоньки, то в подальшому бачимо, що ні. Так воно все і є. Мальовка сподобалася, як мінімум це краще, ніж я малюю, а головне, вона дуже пасує коміксу. Часом це чорно-білі сцени, часом трохи кольорові. Не буду казати, що це новий прийом, бо наче це десь вже бачив, але насправді хороший.
Незважаючи на те, що випуски в середньому по сорок шість і шість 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 сторінок кожен, сюжету там не сказав би, що малувато. Порівняно з поганими хлопцями, де п'ять кадрів на сторінку, то було чимало, тут між перегортаннями пройде значно більше часу. А отже, занурення у сюжет значно масивніше. Так, каюсь, я прочитав «Залізну голову» за доволі невеликий проміжок часу. Чи великий? Чи це був не я? Але що далі, то більше мені подобалося. У будь-якому разі я дуже радий, що ознайомився із цією шикарною роботою. Українські мальописи не перестають радувати, і це по-справжньому прекрасно. Подяка патрону. Intelectless. Температура замерзання спирту мінус сто чотирнадцять градусів за Цельсієм. Цей факт прозоро натякнув, що випуск добіг свого кінця. З вами був Robert Menus.
Це проєкт intelectless.
І довго він так вже? Та вже років за п'ять. Стабільно, щовихідних, щось тицяє в камеру і торочить, що він блогер. Остання надія постіронічного буктюбу. Розповідає про якісь книжки з малюнками. Ну, часом навіть власними, весь туалетний папір на них спускає. І постійно закликає підписатися на його проєкт intelectless у соцмережах. І що робитимемо? А я їбу. Піду задоначу на зе ес у. Я теж.